У міському парку культури та відпочинку «Перемога» впала ялина. Сталося це цими вихідними неподалік дитячих атракціонів. Дерево нікого і нічого не зачепило, бо впало в інший бік на тротуар, демонструють працівники парку, які ліквідовують наслідки події. Додають, ялина звичайна була не аварійна. Серед причин називають сукупність факторів – засушливе літо, сніг на гілках, вітер та властива цій породі поверхнева коренева система.
Ну, не аварійна, ну вона ж упала.
Ялинка, в неї коріння розташоване дуже близько до цього.
Ось, бачите, що
Вітер великий був, вон же ж видно.
ось вона. Шкода нам її, таку ялинку.
Дерево після падіння вирішили розпиляти, а гілки використати для новорічного декору в парку.
Зовсім здорове дерево, можливо, від пориву вітрів, але воно вже ж старе, ялинка. Впала, слава Богу, ніхто не постраждав, ніяке майно не зруйновано. Наслідки все прибрали, все розпиляли. Як виявилося, там гілочки були майже всі сухі. Трошки те, що вдалося, ми біля фотозон своїх, там зовсім трошечки використали.
До поліції з даного приводу повідомлень не надходило.
Лісові дерева в міському середовищі потерпають через загазованість та нестачу тіні, додають дендрологи. Тим часом в парку «Перемога» працівники декоративних культур сьогодні зрізали аварійні і вражені омелою дерева та гілки.